Всім привіт! Ви на каналі Життя нутріціолога. І сьогодні я така собі дівчинка, буду мити голову. Не хочу втрачати жодної хвилини, яку можу провести з вами. На жаль, ви можете побачити тільки мою спину, мою підкачену спину, підкачену завдяки моєму синові, який досі, йому майже 3 роки, а він в мене на руках не хоче ходити пішки. Ти по Чернівцям нема де ходити пішки. Отже, я мию голову. Мию я голову дуже класною шампунью. Мені дуже подобається, я вам показувала, на Нотіно її замовляла. Maroccanoil. Аромат шикарний. І саме цікаве, що мию я волосся, і воно таке начебто дерев'яне стає. Прям 2 рази мию, і начебто це після якогось дустового мила, <laughs> не знаю. Воно настільки дерев'яне. Потім я наношу бальзам, висушую волосся, і воно м'яке, гладке, просто щось неймовірне. Дуже подобається мені цей шампунь. І мене вже дуже чешеться голова, тому що я напередодні пофарбувала її, і від фарби в мене завжди чешеться голова. Не знаю, у вас чешеться голова від фарби? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Так, змиваю. У мене є місце одне біля правого вуха. Я ніколи не змиваю там шампунь, тому я про це пам'ятаю і тако ретельно змиваю. Наношу шампунь я завжди 2 рази, для того, щоб все якісно вимилось, все сало вимилося із волосся, для того, щоб волосся не так швидко жирнилося. І використовую маленьку кількість шампуню, буквально тільки на коріння волосся, не на довжину волосся. А волосся в мене досить таки довге. Так, мию другий раз. До речі, підпишіться на мій канал Життя нутріціолога. І поставте вподобайку обов'язково. Тут я знімаю влоги, а в Інстаграмі та Тіктоці теж будуть у вас тут посилання в описі. Я знімаю професійну інформацію про їжу, харчування та здоров'я. Ви теж миєте 2 рази голову чи один раз? У мене, до речі, вже закінчився цей шампунь, але є ще один. На очах в мене там під очима таке зелененьке, то патчі такі від набряків, від торгової марки, де, здається, Cure Skin, український виробник, я вам вже про це розповідала. І насправді ніякі набряки під очима нічого не прибирає. Тільки блефаропластика може прибрати, і це є пластична операція. Мию я голову в такій ось душовій кабінці. Це досить таки незручно. Мені більш подобається, коли є ванна, тому що, знаєте, плечі, Атлант розправив крилья, <laughs> тут, чи плечі тут не може трапитись. Тому, але все рівно, слава Богу, що воно є, і є де мити волосся, і є вода, і є світло. <laughs> Я просто ніколи не думала, що блага цивілізації настільки важливі для нас. І, до речі, ніколи не мию волосся стоячи в душі. Тому що, поясню чому, волосся в мене досить таки довге, вода потрапляє в очі, все воно липне в мене до обличчя, до спини, до рук. Це волосся розматане, мені взагалі незручно. Я завжди мию волосся окремо. А ви окремо миєте волосся? Як же ж пахне? Цей шампунь, дівчата, він пахне якоюсь, не знаю, східною ніччю. Просто це такий аромат. Але у кого алергія на аромати? Я знаю людей, які терпіти не можуть різні аромати, то краще не потрібно. Хтось любить ніжне, а це такий жіночий, приємний аромат, ну просто неймовірно. Я все змила, зараз наношу ще бальзам. Бальзам наношу я на кінці, десь з середини волосся, все потрібно гарно пробальзамити. Чи це я вже нанесла його, чи це я вже знесла його, чи це я ще буду наносити. Я ж дуже гарно знімаю, бачите, я думала, ви будете бачити кожну мою волосинку, а ви бачите тільки мої плечі. Але я старалась. Обличчя червоне. Так, як приємно це робити. Напишіть, будь ласка, мені, про що зняти вам влоги. Мені дуже подобається, коли ви пишете теми, про які ми можемо з вами поговорити. До речі, дуже мало в мене випадає волосся, прям кілька-кілька волосин під час мойки. І коли я розчесала волосся, майже не було нічого. Це все завдяки пропитим вітамінам від Wellness. О, спина болить, наче я старе ржаве відро. А тепер ось що мені не подобається. Це жахливий аромат. Аромат, от зараз я вам скажу, чим пахне. Всі садили колись картоплю. І от коли приривається це ботвиння, якесь картоплине, такий аромат. Оце цим картоплинням, ботвинням смердить цей лосьйон. Він коштує щось під 800 гривень чи 650 гривень. Це теж Maroccanoil, а зараз буде інтим. У, май тачі та-ла-ла. У, май дін-дін-дон. О, ла-ла, да. Добре, що нічого не видно, але... Хоча на тверку я таке роблю, що хто тільки не бачив вже мій зад. Так, ще й антиперспірант видно, як я мащу свої підмишки, але ми всі це робимо. І розтираю їй класно цей лосьйон. Привітики вам! Лосьйон гидотний, мені не подобається, він погано всмоктується, впитується, абсорбується, він погано пахне. Яка різниця між лосьйоном, бальзамом та кремом? Бальзам самий-самий насичений, крем середнього насичення, лосьйон – це щось таке. Сарала, мазала, ліпила. Це можна таке сказати? Я перепрошую всіх естетів української мови, кому було неприємно. А тепер хочу показати вам свої носочки. О, да, ось такі носочки. Боже, дівчинці майже 38 років.
Сама до себе сміюся, слухайте. Ну, хочу показати вам носочки. Такі в мене мохнаті, біленькі, тепленькі. Я їх придбала, до речі, в Oriflame на Новий рік. І всім своїм дівчатам подарувала. Ось так. Так, продовжую свій ритуал, зняла свої патчі. Тепер мені потрібно нанести сиворотку і крем. Я люблю сиворотки, я люблю креми. Мені зараз дуже подобається сиворотка Novage колаген і подобаються кремчики Cure Skin. Я прям від Cure Skin українського виробника зараз в захваті. В нього склад такий, як у Medic 8, але вони настільки класнючі. І, звичайно, ціна, як для українок. Тож наношу, це в мене крем з пробіотиком. Я не тільки про пробіотики говорю, що їх потрібно вживати всім для кишківника. Я ще й на обличчя теж наношу, тому що мікробіота живе і на шкірі нашій, звичайно. Потрібно харчувати наші мікробчики. А зараз я ще піду тренуватись.
Так, вийшла вже на тренування. Привіт, це канал Життя нутріціолога. Я іноді забуваю вже здороватись. У мене таке відчуття, що я з вами живу. Вийшла, буду чекати таксі, щоб поїхати на тренування. Чому таксі? Тому що громадський транспорт тут просто не їздить. Типу, є якась одна маршрутка, але вона раз в годину, можливо, і їздить. Тому таксі. А тут на районі, <laughs> розумієте, нічого нема. Так. Ще чекаю свою племінницю, бо ми разом йдемо, бо піду до неї. Піднімусь на 5-й поверх, розтрясу свої сідниці, бо я відрядно піднабрала після свят. На мені це видно одразу. Так, до речі, ви питали, якою плівкою ми обклеїли <laughs> цей... Як... Мама, ну я ж записую відео, що за цирк на плоті? <laughs> Зараз. Коротше, зустрічайте. Пам'ятаєте ось ці такі стінки житомирянки коричневі, які просто у всіх стоять і не знають люди, куди їх викинути. Ось у нас теж така ситуація, ми не можемо її викинути, бо вона нам дорога, як пам'ять. І моя племінниця своїми ручками просто взяла її, обклеїла ось такою клейкою бумагою. Це не бумага, я би вам включила ярче світло, якби <laughs> світло було. Світла нема. І дивіться, як офігенно вийшло. Причому моя племінниця ще й сама своїми ручками в 12 років перефарбувала стіни в сірий колір. Чи 13? 13. Мені 13 минало. Тобто, дивіться, якщо дитина дивиться Інстаграм і хоче собі інстаграмний лук, вона бере просто і фарбує це все сама ручками. Клеїть сама ручками. Пам'ятаєте, я показувала вам Які ми ручки обирали, ці маленькі сюди до цієї диво шафи. Ось так, ось такі дітки зараз пішли. І все. Класно вийшло. Слухайте, мені реально дуже подобається, як вийшло. Прям огонь. Такий ще килим знайшли. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ой, приємно в ніжки. А монстера прям зараз в топі це листя. Мені дуже подобається. Буду сюди приходити, записувати для вас влоги. Ну, що там в шафах, я вже не буду знімати, добре?